Цей матч для вас готові вже коментувати наші кастери. Вся увага на екран.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Ну,
Я не знаю, навіщо. Мені Роман каже, давай розпочнемо так.
я теж не знаю.
Та, я кажу, Роман, а на що? Він мені каже, а він каже, класно буде.
Але було таке внутрішнє?
Я кажу, ну давай перевіримо, я ж не проти.
От, ні, наш ти так сказав вже?
Ні, ну що, ти сказав, класно буде. Я сказав, ну давай.
Ну, не, цього не треба було говорити.
Ну добре. Ну класно, якщо класно, ставте лайк.
Все тобі треба.
Якщо не класно, то бан від наших модераторів каналу вам прямо зараз залітає від нас.
От мені здається, це найоптимальніший білд на бруду. Грівзи Гекс, який з'являється там 25 хвилина, 20-та дуже класно виглядає, дуже сильно. Ти можеш прям багато кого вбити за цей хекс. Ну, Фуріонта? Фуріонта? Фуріонта, я сказав, так?
Та, ледь не помер. До речі, в центр, де телепорт, щоб допомогти Квіну.
Квін.
Така ситуація, да, що вимушений робити саппорт телепорт, щоб зберегти життя Queen of Pain, яка є контргероєм до Бетрайдеру в міді.
Ну, дивись, типу, він надинає в 12 кріпів, я думаю, на нетворсі це має трошки відображатися.
Ой!
Опа!
А оце Тофу відлетів, бачиш, і в боті, от, о, боже, всюди фраги, на всіх бокових, як тут взагалі щось спіймати, щось встигнути зробити. Мені здається, що вони якраз будуть стакати самі, грати на свій фарм і переграють в тому стилі, в якому зазвичай гладіатори переграють всіх.
Угу. Фішман. Ну, тут мають його ніби добивати. В нього є ще телекінез, може він підстане ТСД. Помре. Ну, дротик в 3? Ні, не помер, до речі.
Не помре, в нього ще є і Faerie Fire, і стіки там він живіше за живих.
Ну і тут клока теж не б'ють. <clears throat> А в тобі cooldown обидві кнопки, да?
Ну, слухай, тобі неприємно, але жити буде.
Так, ще в ког він вдарився. Да.
Неприємно, але загалом буде.
Це Бетрайдер фармив там ті стаки з нагою. Клок кинув сюди ракетку, вони побачили, що вони фармлять, тому що два кора зникли з карти, а що ж це вони роблять? Ну, скоріш за все, що качаються. Ну, але знову ж таки, ніяк не контестять, квапа далі стоїть в міду, ну, таке не знаю.
Так а це і не роблять зазвичай гладіатори. В тому то і фішка, що гладіатори самі будуть фармити свої стаки. Вони не будуть контестити ворожі. Вся логіка гри гладіаторів будується на тому, що вони стакають. І вони захоплюють перевагу на старті. Зараз Entity грають з ними в їх доту.
Опа.
Штормер має помирати.
Га, оце солодко, це приємно. 273 соло для квапи. А, ну якось не багато якось.
В основному теж є вже.
Ти що, б'ють броду, а є шостий, і є ласо на Бетрайдері, мінус брода. Хороший move від Бетрайдера. Погано його розрахує, то це стрибочок в один кінець. Але дротик в 3, здається, то по... Неприємно залітає по Бетрайдеру, тут Квін біжить далі, в нього буде ще один scream і має...
Deny, deny.
Ну, замало, замало.
Ну ні, близько, близько був. Ще хочуть сапів вбивати. Фішман робить ТП звідси.
А куди він робив телепорт? А,
Неясно.
І я завжди це нагадую, якщо ви робите телепорт на фонтан, він завжди 3,5 секунди. Можливо, хтось не знав, то от фішки лайфхаки. Бо якось довго він летів, ні? Ну точно не на фонтан.
Я не знаю. Не знаю, може і не встиг. Я чесно, може не встиг.
Може не встиг?
Ну, ти слухай, 3,5, може він там на фонтані вже від останнього там тіку якраз помер.
Може не встиг. Ну, можливо, можливо.
Бо мені здавалося, що він типу відлетів і якраз помер. Підставляється, як він обережно грає. На мій погляд, найкращий керрі цього турніру поки що.
Клок. Будуть вбивати Бетрайдера. Ну, має тут ДД на Квапіїв, Квіна ще ultimate. Хороший scream по тобі полетів. Ну, спроти поки не дуже працює, таланту немає.
Треба вийти. Тут 4 герої.
А ну тут.
Так від того ж не перестає фармити бруда. В тому, мені здається, основна проблема.
От, ну. Клок. Коробочка по двох, ну, але мають вбивати тут Селері. Він довго тут тусується, насправді. Я маю на увазі, він постійно заходить на цей хайграунд, щось там вардить, девардить. Ну, його втрьох вбили. Думаєш, немає віри, та?
Я думаю, що трошки, можливо, хтось ще сумнівається.
Ейс, ну вони навряд чи. Ой, не навряд чи.
Дивись! Ти бачив?
Ні, так я і не сумнівався в цьому до цього.
Просто розвалилися павучата, і отак ти можеш просто бігати за брудою і full free фармити.
А так, smoke у відповідь, скажімо так, на бруду, яку вбили хвилинкою раніше, ну і ці двох легенько.
Панго мають шанс вбити, Панго там трошки далеко.
Ватсон, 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 Ватсон. Ні, ні. Він, до речі, без ульта, ніби як, але там, напевно, є skill point. Квін, Тобі, Тобі. Hookshot якийсь буде? Hookshot. По чому це? А, по павуку.
По павучку. Угу.
Не помітив відразу. Селері, ну Селері тут RIP. Тут гарно реагують поки Entity. Коробка ставиться, добре, Ейс з павуками забігає, Тобі розкрутився, поїхав. Ну, Селері поживе. Вдарить його ще, а він вже на лоуграунді. Селері, Селері.
А він не може там зіскочити, але і так селері вбили.
Дивись, Квапа хоче, хоче, хоче оце стрибнути, скріманути, але боїться.
Ні, тут треба витримка, не можна.
Пожив, не знаю. Ну, таке.
Знову напад, знову в топі.
Квапа.
Queen of Pain контролюють ультимейтом. І Катаомі прилетів, ну невже? Ні, забирає принаймні у відповідь.
Тобі, Тобі. А чи не помре він? Вейса є плюнути? А, було, але не в того, не в того.
Не в того. Я б не сказав.
Так. З лоуграунда підходять зараз гладіатори. Клок, буде hookshot по Рубіку, треба відштовхнути його. Хороша коробка, пан Гольєр тут нічого не зробить, Фішман помре. Мінус Фішман, але чи далі щось буде? Є ще грівси, по ідеї, в броди, можна Селері підсейвити. Є от, власне, ці грівси, сейвлять його далі.
Ще сховали.
Ой, гарно, гарно. Катаомі теж має померти, там на ньому курш.
Може, Денай? Ні.
Вбили двох саппортів, забайтили на roll, засейвили Клока і нарешті, можливо. <laughs> А де Фуріон помер? Алло?
Фуріон від Наги? Соло?
Питання? Ти чуєш запитання якесь? <laughs> Тут в нас якісь нереальні крики в студії.
А що з Вілатом відбувається просто?
А це Вілат?
Да, це Вілат, я не сплутаю цей голос ні з чим.
Не? Я не знаю.
Угу.
Він там з глузду з'їхав, здається. Людина коментувала легку атлетику, а там, знаєш, як коментується? Ох, яке гарне, який гарний рух, що відбувається? А потім приходить доту і кричить, кричить, кричить. Щось там таке. І Євген нам щось привіт передає. Вітання.
Угу.
Чат, всім вітання від Євгена Шадовєха.
І ну поки 18:30 Форіон в цій грі AFK, от я би отак сказав.
Так і це ж добре, напевно. Ну, загалом.
Ну, ні, це добре, але він прийшов в бот, помер ворожому кору з Мідасом фармлячи цих 18 хвилин. Трошки таке. Хороший move.
Але тепер у них Рошан, тепер у них Егіда.
Да, це Егіс, Рошенчик, це приємно, це приємно.
Ну, взяти, щоб був просто, бо трошки бісить оце Queen of Pain.
Катаомі на Тофу, а Тофу не відкис, ні? Тофу скидає shard, ховає себе. Непогано, зараз виграє час, але він помер. Чому гладіатори знаходяться взагалі тут? Чому ніхто не ламає цей топ Т2, мід?
Я тобі поясню, тому що там проблема з тим, що в міді tower стоїть, вони не розуміють, де їм грати. Тут десь поряд Нага може бути знизу, вони намагаються щось знайти.
Bait на БКБ, bait на. Так він помер.
Я думаю, що він якраз і не хотів БКБ натискати, бо думав, що помре і так.
Ну, розумів, да. Блін, що, була в Штормера аж така погана гра, бо це шок, звичайно, наскільки йому важко в цій грі. У Фішман непогано, але тут хороша коробочка буде, можливо, від Клока. Клок. Фішман довго живе, приходить Брода, ну ні-ні-ні, не вб'ють.
Ну що, нарешті? Ось він, момент істини. Mid tower під фокусом. 22 хвилина гри, де гладіатори, в принципі, мали перевагу, мали ініціативу, нарешті вежа падає. І Нага підходить, бачить Клокверка, хочуть вбити його. Нага грає доволі необережно тут потенційно, але швидко відходить, розуміючи, що ситуація не на їх користь.
А так він бачить, куди летить Leech Seed. А, ніхто відмінили ТП, тому що там внизу fight.
Тут міді fight. Ой-ой-ой, підчепили ШД, вбивають його, покотився далі. Пан Гольєр, БКБ від Штормера. Є ultimate по Queen of Pain, б'ють її, стрибає. Overgrowth дає далі у продовження. Є неприємності у колектива гладіаторів, але Ватсон розуміє, що вони не вбивають просто героїв. Не вистачає шкоди, треба натискати ultimate і відходити тепер самим. І нібито всі тут кори мають виживати, але так не думають гладіатори, йдуть вперед, чіпляючи Штормера, нема Black King Bar у, звичайно, Тобі під контролем теж.
Чекай, чекай. Кекс.
Шторм ледь живий, і тут залітає просто блискавка за блискавкою від Рочйо. Забирають обох, Ватсон намагається відійти, піднімає суперника Фішман, намагається виграти час, щоб його керрі жив. Фішман помирає за свого керрі після байбеку. Ого.
Ну і буде падати mid, і мені здається, це мінус лінія на міду точно. От питання в тому, чи захочуть ще бити далі, бо <laughs> Форіон, Брудка, вони це роблять дуже впевнено. Ну, гліф натисли, але це таке, як мертвому припарка, і навряд чи то Тобі, а можливо, зачекайте, Тобі рольнувся по Бруді, спроба бити Бруду, пішов непоганий ультимейт, до речі, від Квопи, але Тобі. Ой, Ейс, перепрошую, Ейс помер, там так само помер Пангольєр, поки Розман тільки в трійку, Квін в БКБ, до речі, просто стоїть right-click, а йому ніхто нічого не робить. От, дуже багато залітає блискавок і відходять гладіатори.
Так, smoke від Entity. Зараз спробують вони якось камбекнути, власне, цю бійку, попробувати якось побитися. Бачать Ейса, в нього є грівси, ну і що? Ну добре, бачимо Ейса. Дивимося, пішов damage по Ейсу, Квопа, непоганий ultimate. Він вже третій раз за гру це робить. Він відшовує Панго.
Просто зупиняє пану.
Дуже класно. Hex пішов по Бетрайдеру. Так, ultimate від Ватсона. Що буде? Поки нічого. Фуріон в ласо і в БКБ. Намагається бити Фуріона, але як там демеджа взагалі немає. Фуріон досі в БКБ, що починають просто right-click по Ватсону. Ватсон, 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 має втікти. Тут пішов непоганий Overgrowth. Entity може зараз розвернути якось цю бійку, треба бити Бруду, треба когось бити, Бруду піднімає, зараз має бути мінус Бруда, добре, мінус Бруда, Фуріон натискає на себе Мжолнір, починає right-клікати, ні. Селері знімає ward, пішла по ньому сітка, треба пробувати якось добивати Селері, там добили Бетрайдера, поки розмін 1 в 1 плюс кур'єр. Селері відходить, ілюзія його не доб'ють, так, ultimate Фуріона, мінус, а ultimate Фуріона від Рубіка? Чи почекай?
Фуріон пішов далі добувати героїв, намагається, Квін стрибає вперед, Ватсон одразу виходить, треба тут обережно зіграти, бо ці два герої дуже небезпечними є. КП поки рятує.
Так, ну зрозуміли зараз Entity, що тут смаки, мають вбивати Фішмана, ніби пішла Шива, непогано, Квін. Квін ще не тиснув БКБ, поки нікого не вбили. Непогано зараз заходять в цю бійку гладіатора, вже мінус два супорти. Важливих два супорти з БКБ контролем, Ейс біжить далі, треба хоча hex натиснути, Шторм-Штормер без БКБ, і теж він помре, мінус 3. За Тобі треба, напевно, бігти, Тобі є blink out, є ще Swashbuckle і втік, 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 чи ні? Так, втік, мінус 3.
Також плюс Рошан, плюс Егіда, плюс Шард.
Угу. Сумно. Так, Entity заходять в смоках, зараз спробують якось напасти, ніби непогано заходять в туза, але там Клокверк має зараз завалити людей.
Тофу вбити першим! Тофу вбити першим, це буде непогано. Тофу одразу помре, Квін під БКБ намагається битися. Розкручується як може Пангольєр, але він застряг, застряг, Панго не може вийти, яка катастрофа.
Талант на Фуріоні.
Та талант на Фуріоні його просто знищили. І що, Ватсон просто відлетить?
Да.
Та. Ну от чому треба Force Staff, власне, ілюстрація.
Да. Ну і тут ще доб'ють Фішмана, ну це таке. От, знаєш, ніби виглядає непогано. Ідея з тим, щоб вбивати СД спочатку дуже крута, він багато робить, він ховає, пуржик і так далі. Їм не вистачає далі. От продовжити це все, десь взяти damage. Ну, напевно, все-таки через те, що Пангольєр був відсутній в цій бійці, тому що, ну що, він просто покатався в спортах, які його прив'язали, і все. Ну і буде падати бот, гліф, звичайно, натиснуть. О, добре, тут спейсулька пішла непогана, але що, кріпи є і недостатньо буде цього. Фуріону має вистачати часу для того, щоб доламати просто далі бараки. Хочуть забрати протонаги дві лінії, щоб ще більше Entity закрити на базі.
Півтори, давай так, півтори, бо там один барак в міді ще стоїть. Недовго стояв, дві лінії, власне.
Дві лінії. А що? А якесь хвилинку ще 40, не хочеться нападати на нього?
Та якось не дуже, якщо чесно. Ось він дав hex, дав все.
Hex пішов? Ні-ні-ні.
Там і ласо немає, щоб нападати, тому так, Тобі буде котитися, напевно, просто подефати цю базу. Тобі непогано заходить по двох героях, котиться далі, Бетрайдер БКБ. Квапа просто реклікає Бетрайдера, Бетрайдера стоплять хукшотом, Бетрайдер, ну ж там Штормер під пуржом, він нікуди звідси не втече. Тофу, в глімері його підсейвив Клокверк, Тобі лишиться, напевно, тут, є Swashbuckle.
Він не зміг вбити тільки що на Пангольєрі за ультимейт просто ШД.
Оу, Квін! Трошки не пощастило Квіну, але нічого страшного. Просто за рахунок того, що в них стільки перефарму, їм байдуже, що кнопка полетіла мимо просто да і все.
Ну, коли твій Пангольєр не вбиває ворожого супорта з Аганімом, з прокастом, з усім, ну, вибачте, складно щось вже виграти тут. Дійсно, Gaimin Gladiators дуже близькі до перемоги. У Пангольєра немає викупу, 60 монет не вистачає. Просто от крапельки.
І в кінцевому результаті, те, що він зіграв без Глейпніра, прикольно вийшло. В нього просто Мжолнір, ну, проти Наги ілюзій, БКБ, Сатанік, Дейдалус. Воу, от і, власне, Дейдалус, Ватсон, ну, які там куски, це Нага з купою армору.
GG.
Воу, класно! 30 тисяч на 35-й. Ну, гладіатори то. Добрий вечір, добрий вечір, ми хочемо далі, ми не хочемо програвати.
Добре, знову студія одностайно за команду Entity. Ну, давайте тоді дивитися, що Гладіатор знову запропонує цією брудою на мапі під номером 2. Вся увага на екран, для вас працюють наші коментатори.
Дякую, Дім. Я підмінив Бафіка, точніше, Бафік підмінив мене, тому що як Бафік влучно виразився в нашому чаті, я коментував стрибки на конях з трампліна кудись. Насправді дійсно стрибки, але не на конях і не кудись, але це інша тема.
Пробують забрати руну і ніби мають втрьох віджимати. І можуть похрасти Ватсона. О, і непогано, до речі, підв'язав його Тофу на бошварк. Ну і так болтик ще закинуть, підвиб'ють трошки хп з нього, танго якесь заюзає, ну таке. До кіла далеко.
Ну і давайте дивитися, як вони будуть розбиратися по цій грі, що вони будуть робити з Ватсоном. Ну, те, що моментально трошки його побили і будуть змусять отак от думати, це звичайно, прикольно. Nice, nice, nice.
Просто прийшов за Динаю. Реально проблемою, бо він потім піде собі в ліс. Ага, Тобі, Добі, Обі, Ван Кенобі. Я зрозумів, мінус Тобі. Коли ми глянемо на net worth, там головне не відволікатись на net worth деяким людям, да, слідкувати за кілами, дякую. 1300!
А ти думав?
А що, кріпи де? Це прям супер неприємно. В брода 1000,5? Ого-го-го. Ну, Сайленсер з Морфом в цій грі будуть один кемп фармити. А Квін що в міду відкис, Фейріка немає, є ще заряд на ботлі, броня від Тавра є.
Ні-ні-ні, буде жить, буде жить, буде жить, буде жить.
Ну, непогано, непогано мансує тут, але... І форсити тебе щось робити в цій грі, і... А чим ти?
А ти не зможеш захистити верх. Як ти можеш захистити верхню лінію, коли Вотсон дійсно відійде?
Лишраком.
А в центрі що буде тоді?
Лишрак.
<laughs> Окей.
Ілюзія, але лишрака.
Я зараз задам питання, я <laughs> його знаю. А знизу що буде?
Знизу вже нічого, там нема лінії, там аеродром.
Там все програно.
Опа, а тобі?
Тобі жити, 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 друже, на один удар.
А, він нападав соло на тебе, там reflection є ще.
Ай!
Він сам помер. 235 золота зараз для нього, п'ятий level, шоста хвилина.
Два рівні переваги знизу.
Панго знову котиться по Штормштормеру.
Ой, не можна вмирати. Ой, не можна вмирати Штормштормеру.
Не можна, не можна.
Ой, та тут що?
Заборонено, Бушварк сюди, і чи доб'ють? <clears throat> Ну що, завішує дзеркала вже, якби, чи що ні?
Ні, ну пахне не дуже веселою ситуацією зараз для команди Entity. Пахне для них нижньою сіточкою, та.
Ще й руна. Останній сезон минулий, це ж взагалі для них була жесть. В них там не вигравав, ну, лінивий тільки. От, а тут вони прям гарно.
Порозбігалися всі, але Катаомі вирішив тут залишитися, просто тому що так весело, і вмре за це.
Ой, гарно Квін відстрибнув, до речі. А що? А не будемо вбивати його?
Ні, не буде.
Ну, не будемо. Не вбили, да й все.
Ну, шкода, шкода тут насправді, що не вбили. Ейс вбиває Фішмана на верхній лінії і робить кусь-кусь уже tier 1 вежі. Як ти й говорив, Морфлінг підійшов в ліс, і Ейс каже: добре, добре, батько вдома, давайте робити все, що хоче.
Все, все.
Що робити з топлайном, не зрозуміло, якщо вони віддадуть зараз чо, а потім передались такі чо, потім три. Коротше, все може бути. Це ж Dota 2.
Морф.
Ти куди пішов?
Він без вейва, а там така штука є в білки, дивись.
Ну, це прикольно, там паралельно.
Білка, ти де? Не поп.
Катаомі.
Ну добре, там тіні йому завадив. О, Штормштормер.
Так треба виходити з цього файту, треба виходити з цього файту, тому що.
А там щось. А, брудка підійшла, зрозуміло. Ну Тафо, скоріше за все, вб'ють, да?
Ага, окей. Так, Штормштормера теж треба вбивати, він дуже битий.
Він під хастою.
А і від Хестої не запинаєш.
Так.
Я думаю, просто Тофу є ще чим підчепити там. Ой, тим не менше можна забрати tier 1 вежу.
І вони нічого не зроблять.
Так а що ти з брудою тут будеш робити?
Level 7 і. О, 13 хвилина, нема Т2. А, холєра, да? Блін. Два бани в тебе має бути, будь проти якої команди зараз.
Ой, щось, ой, щось, ой, чимось пах.
Бруда Ліна, ти маєш постійно це робити.
Боже, а тут ще й зараз захоч.
І поста.
Ой, ще й аванпост.
Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой.
Зараз буде, ну, що будуть вони робити? Опа, Тобі.
Ой, прекрасно.
Який бушварк по двох!
Ой, боже, як добре. Мінус Сулінсер. Моментально Катаомі підчепили. Він тут засловлений, це мінус 2. Без будь-якого шансу для Катаомі тут вижити. Його, звичайно, добивають. Добре, що ніхто не підписався, ну, але.
Оу, цю бійку, можливо, пенька знайдуть. А, там Морф, боже, Тофа натиснув якийсь нереально крутий бушварк, просто на якийсь full range підтягнув там морфа, вони хочуть вбити Худвінка. Ну так, пост 4 вбили, чудово.
Ну, нормально. Через ультимоїд, звичайно, дерево, але вбили. Але це вже ок.
І ще глобал.
І зараз тиснути, і зараз тиснути. Дивимось, Ейс, Катаомі засипає Ейса, плюс 3, плюс 3, плюс 3, але далі що? А далі ще й Селері зачепили, а це непогано.
Він не помре.
Селері піднімає Ватсона, Ватсону дуже боляче, Ватсон, Ватсон, перекачка працює, поки відштовхує від себе подалі Ейса для того, щоб його якось зупинити.
В Квіна кнопки ще зараз будуть.
Добре, чекаємо далі.
Ще кнопки.
Ватсон, мани немає, треба звідси якось пішки вийти, не вдається цього зробити. Тобі залишається тут один, а це Сайленсер, у нього 22 тисячі здоров'я, і він також вмирає.
О.
Змушені smoke ходити для того, щоб Морфлінгу розчистити хвилину для фарму.
Бруда.
І Ейса знайдуть.
Ейс. Ей, Ейс! А щось він завтикав. Ну, насправді, можливо,
Завтикав Ейс. Ну, він.
Так, крути, добре вбили. Можливо, десь відволікся, таке буває, не знаю, куру відвів, ще щось типу. Під панго вони легесенько заберуть Рошана.
Ну, поки не спішать, може бояться чогось, заходять просто вдвох, спокійненько будуть бити, Квін підтягується сюди.
Ні, а що?
Збив, але проблема в тому, що у Лішака є чим бити. Класна контратака зараз від Катаомі, і Квіна можуть бити до файту. Добре, підв'язали. Квін ледь живий, і Аегіс просто ні на що розміняли.
Оце, до речі, був крик Рахівського крижня.
<laughs>
Ну що, ну він не попадає з свешбаклом і такий, там Т2, 4 герої, ну стрибнув в них шелкрашем, а що вони вб'ють чи що?
А чо ні?
Ну, таке. Ну що це? Ну просто заруїнив Егіс.
Ну і Рубік топ-топу буде перший, мінус Тобі.
Чудово.
Тобі просто на лонгренджера стріляли. Не встигає.
Але що, знов з хастою. <laughs> Йому дуже щастить, але Пангольєр.
Нічого страшного, нічого страшного. Позиція така, що можна його вбити тут із хастою. Чудово зіграно. О.
О.
Але він професійний керрі, бо я не звернув уваги. В нього bottle є?
Ні, от подарували йому bottle.
А, ну ні, ну не професійний керрі, якщо він розіграє.
Так, а що, можливо, підемо high ground, зробимо тиць-тиць, є метаморфоза, Скаді, double damage. Опа, Катаомі заревілився. Вони під вардами, ви виходите, брода під pipe натиснули, що далі? Нереальна реакція зараз була від Рубіка, він підняв тіні, дав їм зініціювати, але непоганий global, вб'ють Пангольєра, Пангольєр мінус чи ні, Панго, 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 Панго помер, але приходить сюди тебе, боже, що за damage, пішов, Рубік ніби відстанився, Штормштормер не лайфстілиться, мінус 2 в розмірі одного Пангольєра і Террорблейд з метою, Ейс біжить, Ейс кусає, ну і мінус верба.
Ні, ну контратака ще буде непогана, але Тофу вони не вбивають. Катаомі зачепили. Контратака чудова від Вотсона для того, щоб спробувати вбити білку.
Ну таке.
Да.
Чисто.
Стан від Селері, від Рубіка просто чудовий був, просто розкішний стан, і там якби без шансів було.
Да.
Ну, та ну ні.
Гладіатори в цій грі, як і в попередній, в них не було там, як в грі LGD Тундра, де ми дістали якогось класного Брістолбека, Варлока, здивували і так далі. Вони взяли просто в двох іграх бруду, і типу ти відлетів за 20 хвилин. Ну що це типу? Ну вони ж не роблять нічого унікального.
Ні, вони не взяли, їм дали.
Просто дефолт.
Бруда в бані в кожному матчі цього мажора, здається, була. Або в бані, або в пікі. Здається, ні, Ліни у нас у кількох матчах не було в пулі.
Ліна бруда, да.
Були такі матчі, що Ліни не було в пулі. І мене це дивувало. Бруда була завжди, і вона майже завжди в бані. Ну, навіщо ж? Є ж причина, чого її банять. І є причина, чого її банять проти таких команд, де грає, блін, Ейс.
Да, згоден.
26% на 12 рівнів різмати рівно.
Нормально. Так, а що це на кого атака?
Це на тебе атака.
Шарпшутер просто
Це на тебе атака. Катаомі напав, але є... Ой.
присутній, робить дефолт, фармить.
Ну, от зараз нікого не хочу образити, але реально я б зіграв.
Бруда.
Ну, дивимось на контратаку.
Ну, грівси pipe. Не знаю, кого вони збираються тут вбити. Він ще не тиснув грівси.
Броду. Броду. А, ні, все, розвернувся.
Ще грівси.
Global.
Грівси. А damage буде коли-небудь?
А, тепер...
В когось?
Все, нема демеджу.
Десь damage.
Все, нема демеджу.
Дай.
Тренд дав ultimate, просто люди закінчуються. Мінус раз, мінус два. Забрали білочку. На Вотсона переключились, немає чим збити йому ТП. Тому Вотсон робить звідси ТП out. Тобі!
Боляче було.
Пощастило, пощастило. Байдуже тут насправді в них настільки все чудово. Ну що, от побачили ми момент. Нападають на соло бруду, яка одна. І там на. О, це, до речі, був морф.
Це морф був?
Так.
Мені ще здалося, що це когось іншого підняли.
Вони витерли воду, взяли так.
А, водички витерли.
Розлили і витерли. Так.
Ну, буває, буває таке. Ну що, любі друзі, дуже коротка у нас серія була. Насправді, взагалі, якось несподівано ця серія закінчується ось таким 2-0 і просто виносом ногами вперед. Якщо чесно, я очікував на першій третій сьогоднішній серії дня більше вулиці з одностороннім рухом, а тут я очікував на якусь боротьбу. А вийшло не так, як я думав.